Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Фольсваген Passat 2015 року, 2-літровий дизель сьогодні на моєму каналі. Ось така, друзі, лялечка щойно заїхала. Механічна коробка передач. Пробіг, якщо не помиляюсь, щось в районі 180 тисяч. Вона вчора ввечері заїхала, розмитнилась і сьогодні вже на моєму каналі. Отже, Passat ComfortLine. Оптика, як бачите, звичайна. Ціна 13 150 доларів. Отже, по комплектації оптика галогенна, передні, задні парктроніки, протитуманні фари, титанові диски, дуже хороша зимова резина, датчик світла, датчик дощу, рейлінги, заводське, друзі, тонування. Так. Багажник звичайний, не має електрокляпи. Так, компресор та піна на місці. Досить місткий багажник. Також є 12-вольтна там прикурювач, шторки на вікнах. Так, усі вікна рідні. Comfortline, бачите, Comfortline сидіння. До речі, дуже класний салон. Салон ось такого коричневого кольору. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, ергономічні сидіння. Так, пробіг 192 тисячі кілометрів, мультикермо, Bluetooth, датчик світла, датчик дощу. Так, навігаційна система. Зараз заведемо. Так, навігаційна система. Є кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Так, завантажується. Механічна коробка передач шестиступінчаста. Система старт-стоп, автохол, електроручник. Один, друзі, ключ. Так.
До речі, ще мову навіть не перевів. Так, є front assist і еквівалентна безпека. Так, по автомобілю 15-й календарний, модельний 16-й. Зараз гляну, скільки машинка пригнана з Німеччини. А 11 місяць, кінець 15-го року. Ось він код, друзі. Так, дві печаті, бачите, 9 число. Тобто вчора машина заїхала. По двигуну, зараз покажу, і по лаку фарбовому покриттю. Все чотенько, ніде нічого не крутилось. Діагностику провів, все окей. Практично капот без сколів. Ось така, друзі, лялечка. Хороший кліренс. Так, покажу зараз по лаку фарбовому покритті. Так, 124, 130, 130, 123 мікрони, 123, 124, 129, 130, 144, 110, 117, 123, 140, 128, 122, 122, 123. До речі, всі вікна рідні, крім лобового. Лобове в 2018 році було замінене. Так, друзі, автівочка повністю не фарбована. 13150. Хороша зимова резина. Так, покажу капот, дах. Так, покажу бочини. В принципі, без зауважень. Дуже гарний автомобіль. Лейбів немає, тому що в комплектації було вказано, що без назви. Так, дуже гарна машинка. Бачите, все в дуже хорошому технічному стані. Візуально все як нове, друзі. Хороший німецький автомобіль. Кермо практично не заюзане. Ручка КПП теж. Тут теж все окей.
Світло. Хороший кліренс. Ну і, друзі, ціна. Ціна, найнижча ціна в Україні. Найнижча ціна з таким пробігом 194 тисячі кілометрів. Німецький хороший Comfortline, ось такий пасатік, друзі. Я вважаю, що це топ. Колеса повернені, бачите, вправо. Отже, світить права туманка. Якщо вліво, засвічується ліва. Тому, друзі, так. Вподобайка від вас. Кого цікавить цей автомобіль, не фарбований, з оригінальним пробігом, телефонуйте, запитуйте. Звати мене Степан, autotrade.cars.ua. Заходьте на наш сайт, підписуйтесь на мій канал. Якось, друзі, так. Отже, дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан. Друзі, всім удачі, всім па-па.